Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Конвалію вам в подарунок. А мова піде про кропиву. А біля неї така ґрунтопокривна в нас росте квіточка жовтенька, гарненька така. І прийшла я кропивки рвануть на чайок. А її вже окупували попелиці із мурашками. І що оце робить? Поблизу, думаю, швиденько рвону собі. А тут оце така картина. Ну, я, звичайно ж, відео знімаю, тому що варто це показати вам. І зайка також за мною слідом. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!